Історія. 2012 рік. Я працюю на круїзному лайнері. Один з барів знаходиться на басейні на горі. Підходить до мене старий британець і замовляє Dry Martini. У мене одразу панічна атака. Я починаю згадувати, як готується Dry Martini, бо я чув про цей коктейль, але ні разу не доводилося його готувати. І я згадую, що там були якісь пропорції: дві частини джину і одна частина сухого вермуту. Я йому наливаю 60 мл джину, ну і, відповідно, одна частина – це 30 мл сухого вермуту, починаю лити, і я бачу, як у нього очі округляються, да, він каже: "What the fucking you doing?"
Він каже: "Stop, stop, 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 stop".
<laughs>
Ні, це ще й британець, треба розуміти, що вони, ну, джинси їх як.
Національний напій.
Та.
Я тоді цього не розумів. Він мене зупинив, бачу, що дуже злий, попросив лимонну цедру. Понятно, що англійською. Я почав якось судорожно там шукати лимони, а в нас були тільки пару порізаних лимонних дольок. У нас там взагалі на той момент і конкретно на тому кораблі було тяжко з обладнанням. Там, ну, по-перше, був пластмасовий посуд, бо це басейн. По-друге, один якийсь шейкер, побитий життям.
Угу.
І ні, лимони були не пластмасові, але краще б, напевно, були пластмасові.
І пластмасові лимони.
І він у мене вирвав з рук лимонну дольку, нервово відірвав ту лимонну цедру і пішов назад до басейну. Я дуже боявся, що він на мене поскаржиться, що лишить complaint. Але я тоді дуже сильно стресанув. Стресанув, бо сталася доволі неприємна ситуація. І стресанув через те, що я, який на той момент уже стояв за баром,
Ти ніби до цього готувався все життя, а тут оп.
ніби готувався, да, все життя до цієї зустрічі і так нафакапив з класичним коктейлем. У мене питання: що таке класичні коктейлі?
Та.
Але поясни так, ніби ти пояснюєш працівникам трамвайного депо. Дуже просто.
О.
Бо дуже багато розмов про класику, але визначень немає.
Слухай, я би, напевно, взагалі би одним реченням би це якось спробував би закрити. Це питання. Класичний коктейль — це той коктейль, який пройшов через роки і так чи інакше впливав на культуру. І культура впливала на нього. Тобто вони один на одного якісно впливали і таким чином змогли дійти до наших часів, якщо ми кажемо саме за класичний коктейль.
А є якась цифра, скільки має бути класичних коктейлів, правильно?
Ну, слухай, є той список від International Bartender Association, але я б не сказав би, що він повний. І, напевно, вся магія класики в тому, що її можна постійно віднаходити, шукати. Ну, так трапилось з багатьма напоями, які в свій час забулись, а після хтось з барменів, раптово відкривши якусь дуже стару книгу, знайшов якийсь дуже старий рецепт і вирішив його просто приготувати. І йому прийшлось до смаку, і він потім каже своїм гостям: дивіться, яка тема, а цьому коктейлю вже там понад 150 років.
Угу. Окей, чи мусить бармен, людина, яка стоїть за барною стійкою, знати всі класичні коктейлі?
Слухай, ну, мусить. Якщо це коктейльний бар, я би навіть змушував би мати якусь базу там понад 120 напоїв.
Угу.
Щоб не було таких випадків, як в тебе з британцями після Dry Martini, щоб ти міг якісно реагувати на якийсь запит.
Угу. Ну, є якась цифра по замовчуванню, рецепти яких мав би знати бармен? Скільки це має бути? 100, 200, 50?
В свій час на Кубі, під час якраз сухого закону, коли всі заможні люди повиїжджали, мали можливість виїхати і тусуватися на Кубах, островах і так далі, то Куба створила таку собі як асоціацію барменів. І от за регламентом цієї асоціації, як правило, таке золоте, що кожен бармен, там такими прям рівнями, знаєш, як в карате ці паски і дани, от так само було з барменами.
Угу.
І тобто, щоб ти просто зарахувався як бармен в ту гільдію, треба було знати мінімум 180 коктейлів.
Угу.
Не класичних, просто коктейлів. Там, я не думаю, тоді про класику ніхто не казав, просто для всіх це були коктейлі.
Угу. Угу.
І от за умови, що ти знаєш 180 рецептів і можеш їх приготувати, ти вважався барменом. Зараз, я думаю, через те, що у нас такий доступ до інформації швидкий, то дай Боже, щоб бармени знали хоча б 30 рецептів.
Ну, 180 це... Тобто з 30 рецептами вже можна ставати за барну стійку.
Ну, так. Негроні вмієш готувати, ну все, пройшов.
Я згадав одразу після того, як закінчив барменську школу, влаштувався в один паті-бар. В нас нічна зміна, традиційно запара. Ми працюємо, ми тоді видавали сотні тисячі викруток. Це був найпопулярніший коктейль «Викрутка і зелений мексиканець». І в тебе якась така стандартна програма, як на рельси поставлені ці дрінки, і ми їх готуємо.
І викрутки, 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 викрутки.
Так, і тут підходить один тип і каже «Американо». І я зависаю. І я думаю, Кампарі? Що ще? І тут мій напарник каже, що ти завис, чувак? Я кажу, як готується американо? Кампарі, що ще? Він каже, блядь, готуй каву. Тіп зараз від'їде. Я думаю, боже, точно, ну, я просто після школи думав, що я буду готувати, працювати з класикою, і тут я чую американо, а виявляється, що це просто кава.
Та. Тебе твоя програма бармена підтягує коктейль американо, намагається підтягнути.
Да, і воно ніяк не підтягується, а все набагато простіше.
Та.
До речі, американо зараз один з моїх улюблених коктейлів.
Ну, бо це вишуканий не...
Да, і це класика, власне.
Та.
Вот. Але на той момент починалися розмову про класику, ну, принаймні у Львові, да, там 2010 рік, але ніхто її не готував.
Я тобі скажу більше, ми навіть коли починали в 2015 році відкривати перший коктейльний бар на теренах заходу України, він був перший, ну я так собі думаю, принаймні. І ми, ясна річ, як така молода і дуже драйвова команда, дуже топили за класику і намагалися її максимально відтворити. Так от, не було навіть можливості деякі рецепти відтворити суто через те, що не було алкоголю.
Угу.
Тобто ти читаєш на рецептуру, і, наприклад, там пише Фернет Бранка.
Так.
Ти такий, так, Фернет Бранка. Пишеш постачальнику Фернет Бранка, він тобі каже, немає ніяких Фернет Бранків.
Так.
І для мене тоді було фантастичне відчуття, коли його привезли, і я зміг приготувати там перший раз Хенкі-Пенкі.
Угу.
Класику не готували, бо не було знань раз, і не було алкоголю, з яким ти міг би це приготувати два.
Угу. Тобто були обмежені в компонентах. А хенкі-пенкі це що?
Хенкі-Пенкі, ну це, як каже історія, коктейль одного з легендарних барів, який досі існує, American Bar при готелі Savoy. І от за легендою, а можливо і не легендою, другий шеф-бармен, head bartender, напевно, та, це ближче буде до Англії, Ада Колман приготувала його для якогось коміка. І дуже, направду, простий напій, ну, за своїм концептом. Да. Вся класика, до речі, теж в чому її перевага?
Ну давай вже кажи рецептуру. <laughs>
<laughs> В чому її перевага будується там здебільшого з двох, трьох, чотирьох компонентів.
Так.
Там джин, червоний вермут і, власне, оцей Фернет Бранка.
В шейкері чи змішується?
Ні, ти його змішуєш з льодом.
Угу. Угу.
Такі напої не потребують збивання в шейкері, бо ти зіпсуєш.
Доволі сухий і міцний коктейль.
Ну, він солодкий, і оця от, власне, оцей touch Фернет Бранки, бо його там буквально дві барні ложки, тобто зовсім чуть-чуть.
Угу. Угу.
Але вони утворюють той неперевершений такий ментоловий післясмак в цього Хенкі-Пенкі.
Угу.
І, власне, Хенкі-Пенкі, якщо перекласти, це ніби як чари-мари, щось типу того.
Угу.
Ніби коли вона йому приготувала цьому коміку, він був настільки здивований, що сказав, що це якісь чари-мари, а не коктейль.
Я думаю, нам в описі треба буде залишати тлумачний словник таких слів, як Фернет Бранка, що таке touch, що таке head bartender.
Ні, ну touch мається на увазі дотик, так умовно, та, що там трошки та крапелька.
Крапелька. Фільм «Коктейль» з Томом Крузом, один з культових на свій момент.
Це ти згадав.
Він виходить в 80-х. Насправді кіно свого часу, яке потім доволі заслужено заслужило свою «Золота малина».
Дуже гарна мелодрама.
Дуже романтизований фільм, але фільм став культовим через те, що офігенно показали роботу бармена. Я думаю, не то, що офігенно, до цього вона так само показувалась в американському кінематографі, але тут вони показали вперше за пару. Вони познайомили з мистецтвом флейрінгу.
Угу.
Це робота пляшка-шейкер, коли ти підкидаєш, коли ти робиш там всякі фінти. І знову ж таки культовий через те, що
Там, власне, зображають бармена, як от є така популярна фраза, це бармен – це аристократ робочого класу. І от там оцей робітничий клас, але,
так, закохали, в общем, в цю професію, в це мистецтво. І всі хотіли бути барменами.
ну, принаймні, в той час в Америці, напевно, в нас тоді і барів то не було.
Та. І зараз внутріковий прикол, чому хотіли бути барменами, а не бартендерами.
Угу.
Через те, що <laughs> майбутні
<laughs> Я знав, що ми до цього прийдемо.
бартендери тоді ще були маленькими, дивились мультики. Вони цього фільму не бачили.
Так. Ну, це, власне, треба розуміти, що є, да, бармени, бартендери, шеф-бармени і так далі.
Да, але кіно, насправді, в мене є така категорія фільму вихідного дня і фільм «Коктейль».
Я ж кажу, це дуже класна мелодрама, направду.
Та, вартує, щоб його передивитися.
Класна мелодрама.
Угу.
Дуже така гарна історія з хеппі-ендом. Він відкриває свій бар, в нього все супер, жінка повернулася до нього, дитина.
Угу. Так.
Напевно, це така дуже волога мрія кожного бармена, хто хоче цю...
Відкрити свій бар.
Да, хто хоче своє життя з цією професією пов'язати, це кінцева така точка тому, це відкриття свого бару, де ти головна зірка, і всі приходять до тебе за твоїми там авторськими <laughs> напоями.
Так. Угу. До речі, офігенно показали епоху. І я тоді, коли вперше його бачив, там на початку 2000-х, кінець 90-х, я звернув увагу на їхній асортимент, на повні полички алкоголю і взагалі з чим вони працюють, які у них інструменти на той час.
Та. Там, власне, та поличка омріяна всіма коктейльними барами початку 2012 року. Тобто всі мріяли про таку поличку з алкоголем.
Угу.
Бо там тобі був і той самий Фернет Бранка, і решта цікавих речей.
Все, що завгодно.
Та.
І коктейлі, які вони взагалі тоді готували.
Дуже класний цей момент, там, де в нього перша зміна, і де люди йому замовляють, просто кидають в нього назвами напоїв.
Угу.
Офіціанти так само підбігають і теж кидають його назвами якимось напоїв, він губиться. Але назви там звучать, я навіть не сказав би, що я навіть в курсі, якщо чесно, що це за напої.
Назви коктейлів.
Ну, да, назви коктейлів, власне.
Так. До речі, у мене була ситуація, ще одна ситуація з корабля, де теж була запара. Зрозуміло, що абсолютно міжнародна інтернаціональна команда, 5 барменів, 5 різних національностей і 10 офіціантів теж різних національностей. І в запарі офіціантка мені кричить: "Бомба! Бомба!" І я кажу: Which бомба?"
Бомба. Fucking бомба.
Да. Вона каже: "Bombay Sapphire". Бомбейський сапфір вона називала бомба.
Непогано вона його цей <laughs> врізала.
Да. Це теж, до речі, класний досвід, отак от попрацювати, коли кричить музика з людьми з різних країн, які говорять своїм англійським.
<laughs> Та. Блін, це можна було перелякати весь корабель там тою бомбою.
Ну, тоді це було ще не так актуально, як зараз. Ти сказав про авторські коктейлі.
Так.
Як ти ставишся до гостей, які приходять в заклад, не відкривають меню і кажуть: "Мені щось авторське"?
Направду, це цілком нормальний запит від гостя на щось авторське, да, бо він, власне, можливо, вже напробувався тих всіх класичних напоїв і прийшов до тебе саме за якимось авторськими твоїм баченням. Але тут, напевно, питання більше до авторів. Та? <laughs> Тобто, хто є автор тих?
Тобто гість може зайти і спитати: "А хто автор сьогодні?"
Так, хто сьогодні автор? А, Ваня, та, я вже все перечитав від Вані, давайте мені щось інше.
Угу.
Ні, ну тут треба розуміти, да, що авторські коктейлі – це фактично варіації на варіації, на варіації, на варіації, на ту саму класику. Нічого нового, на жаль, Саме за формулами і концепціями коктейлями.
Ну і нічого старого вже.
Так, <laughs> нічого не створюється. Тому будь-який авторський коктейль, щоб ви собі на майбутнє розуміли, це варіація на щось класичне. І, можливо, вам моя порада спершу ознайомитись все ж таки з класикою, ніж питати про щось авторське. Ну, ви принаймні будете розуміти баланс. Та? Оце от слово, до якого ми будемо постійно повертатися, без якого, напевно, жоден напій, сервіс неможливий.
Ну, що значить баланс? Це що означає баланс?
Ну, от мені хтось сказав, що це дуже суб'єктивна штука. Я кажу, ні. Баланс, він є баланс. І нічого ти з ним не поробиш. Він або є, або його нема.
І так і не дав визначення, що таке баланс.
<laughs> Так.
Це коли все зійшлося, правильно, по смаку?
Так. Коли немає жодних гострих кутів, коли от ти п'єш, і деколи навіть от буває такий випадок, що гість каже, я не відчуваю тут алкоголя, ви взагалі додавали мені там джин?
Кислотність,
Ти кажеш, та, він просто в балансі напій, тому ви його відчуваєте комплексно.
тобто він настільки округлий, що воно все грає як ансамбль, тобто все там без фальші.
Та. І ти відчуваєш його як один повноцінний напій. Ти не можеш там відокремити там солодку частину, кислу або там алкоголь, власне. В будь-якому разі відчуваєш смакові властивості того чи іншого компоненту, але воно все утворює загальний баланс.
Я доволі пізно попробував правильно приготовлені збалансовані коктейлі. Один з таких коктейлів був, власне, Dry Martini, про який я розказував на початку. Це був майстер-клас, до речі, у вас в закладі.
Угу.
Приїжджав Діма Шавкопляс зі Львова, і я попросив його приготувати Dry Martini, і він був просто ідеально збалансований.
Так.
Я його тоді попробував, зрозумів, що тепер це мій фаворит. І я після того подумав, боже, а що ж я готував до цього?
Чи був це взагалі Dry Martini?
Коли на початку там своєї практики у нас було кілька класичних коктейлів, то ми їх просто наугад готували. От я тепер зрозумів, що
Ну, навіть маючи перед очима всі там...
рецепти, да, але ми там не знали технік правильних і якось особо, ну, інформації було менше.
Та.
Хоча, можливо, це від маски. Хто ж готував правильно. І я згадав людей, які мене стажували ще в 2008 році. І один з них навіть етикетку лікеру неправильно читав. Він казав не Коантро, а Коінтріау, а другий казав віскі Ханкі Баністер. І знаєш, які вони коктейлі готували? Ніякі. Вони не готували коктейлі.
Нащо ті коктейлі, якщо є наливки і є пиво?
Так, це не модно просто.
Та.
Але от тоді був переломний момент. Потім я випив твій Манхеттен. Знову ж таки, да, декілька компонентів.
Здавалось би. І це направду, найважче.
Бо дуже легко зробити щось авторське, а дуже важко зробити щось класичне, смачно.
Так, і це відчуття, коли ти хочеш після цього коктейля замовити ще один, а потім ще один, ти просто не можеш ним напитися і залишити всі свої гроші, всі свої 200 гривень, які ти приніс. <laughs> Так, це один з головних критеріїв.
Я ж кажу, ти зараз згадав про перший досвід з збалансованими напоями. В мене це був... Ну, я сам собі щось готував, але ясна річ, ти до кінця не розумієш, чи то баланс, чи то не баланс. Ну, бо це теж питання досвіду, ти маєш напрацьовувати цей баланс. З першого разу ти його, на жаль, ну, якщо ти готуєш сам собі, і ти тільки почав, навряд чи ти відчуєш, і навряд чи ти в нього потрапиш. Навіть користуючись повністю там всіми пропорціями, техніками і так далі. То для мене це був пеніцилін. От мені його приготували в Києві, в паровозі.
Розкажи рецепт.
Пеніциліну?
Так, які компоненти?
Там шотландський віскі. Використовують купажований. Це, до речі, сучасна класика.
Угу. Угу.
Якщо комусь цікаво, його створив Сем Росс, такий бармен.
Угу.
Купажований шотландський віскі. Бажано, щоб він був з димком.
Угу.
Тобто купаж, але такий трошечки з дорожчих купажів.
Угу.
Імбирний сироп, медовий сироп, лимонний фреш. То все взбивається в шейкері. І зверху, як кажуть американці, on float.
Як кажуть старі люди.
Так. <laughs> Вони наливають ще острівний шотландський віскі, який має оцей от, да, який, власне, смердить там кому йодом, кому бінтами,
Тобто той смердючий. Ну, смердючий це в хорошому значенні.
кому що подобається. І от я тоді був в повному шоці, направду, від того пеніциліну. Я не очікував такого.
Угу.
Ти не очікуєш такого смаку від напою, це в першу чергу, і от балансу інгредієнтів. Тобто, здавалось би, ну, мед, імбир, віскі, ну, шотландський з димком і лимон.
Угу.
Але
В поєднанні воно дає отой такий.
та, воно мене прям розірвало на тому барі від того пеніциліну. Я був в шоці.
Ти замовив ще один?
Я не замовив ще один, бо було дуже мало грошей в мене на той момент. Я тому випив один пеніцилін в паровозі і пішов. Дуже щасливий, що я його спробував.
Угу. Угу.
Потім всі пеніциліни, які я після цього готував, я завжди рівнявся на цей пеніцилін. От я його згадував, якби відновлював той смак і намагався потрапити.
Еталонний пеніцилін ти попробував одразу. І одразу закохався.
Та.
І ти зрозумів, що ти, наприклад, якийсь коктейль можеш умовно якісь компоненти не любити, але коктейль може бути настільки приготовлений в баланс, що ти не фанат, там, наприклад, джина чи віскі, ти його п'єш з задоволенням.
Власне. Так. Ну тут, власне, да, не треба себе обмежувати, бо, ну, треба пробувати напої. Ясна річ, що може бути щось, що вам не сподобається. Можливо, не той самий пеніцилін, який я зараз розповідав, можливо, це просто не ваш напій.
Так.
Але це варто пробувати, щоб просто свою смакову палітру трошечки робити багатшою.
Да, розширювати цю бібліотеку смаків.
Зараз всі інструменти доступні, асортимент алкоголю дозволяє експериментувати вдома.
Так.
Ну і гість дуже просунувся останнім часом, деколи навіть занадто.
Деколи навіть занадто. <laughs> Деколи навіть занадто просунувся. Я їх називаю коктейльними ентузіастами.
Дуже часто ти чуєш там якісь зауваження, там тебе виправляють, а ми готуємо інакше, а той коктейль готується інакше.
Я перепрошую, ви додали бітер ангостура, а там же ж взагалі має бути апельсиновий.
Такі ситуації трапляються.
Так?
Зрозуміло, що людина може мати вже якусь коктейльну базу.
Вони навіть здебільшого вже мають вдома цілі полички.
Та, окей, вони мають вдома цілі полички, інструменти, біттери там і всякі цікаві компоненти.
Так.
Як ти думаєш, чи готова така людина встати за бар і відковбасити зміну?
Ні. Хіба що він буде дуже якийсь обдарований.
Тобто це може бути хіба винятком?
Хіба що винятком. На жаль, зміна в реальному коктейльному барі будь-якого коктейльного ентузіаста відразу зламає. Скоріше за все, що він після перших двох зустрічок з напоєм... Ну, зустрічка – це те, що вилазить з принтера бармену, і він бачить, що йому треба готувати.
Ага. Замовлення.
Та, замовлення. Після перших таких двох, трьох, чотирьох, а вони ж в гарному коктейльному барі вони не зупиняються.
Угу.
Тобто в тебе може бути так 5-4 години майже без, як то кажуть, нон-стоп, ті зустрічки лізти, лізти і лізти. І от я думаю, що десь, напевно, на другому, третьому, скоріше за все, що він би зламався.
Ну, тобто робота бармена – це не тільки про готування коктейлів.
Та.
Там цілий комплекс.
Тобі треба і швидко це замовлення прийняти, тобто визначити, що людина хоче випити, швидко його приготувати, потрапити в той баланс, щоб він смакував тій людині, і рухатись далі, і так 5-6 годин без перестану. Це тільки з досвідом. Це якби він прийшов би на бар і сказав, я хочу там стати таким матьорим барменом, і ми на це витрачаємо там місяць-два, і він, да, потім буде готовий до того, типу, щоб потрапити в справжню коктейльну таку двіжуху. А якщо він, на жаль, хіба що в нього буде якийсь один на цей вечір напій, який готує тільки він і тільки один, тоді, можливо, він впорається.
Мені здається, що зараз всім коктейльним ентузіастам стало трошечки обідно.
Вони ще хочуть мені, напевно, зараз, знаєш, так махнути кулаком, сказати, я тобі докажу.
Вони ще більше будуть тебе ядити.
Так, я готовий до цього.
Ще більше. <laughs> Ми колись з тобою говорили на цю тему неоднократно, і тут я повністю розділяю цю думку, що це цілий комплекс. Всього це не тільки про готування коктейлів, коли ти відчуваєш атмосферу в закладі, коли ти відчуваєш цей flow. І це дуже точно передає. Коли ти відчуваєш настрій гостей, свій настрій, і ти синхронізуєш всіх на одну хвилю.
Мені гарний бар, знаєш, що нагадує? Такий бджолиний вулик. От воно все гудить, все працює, але ніхто не губиться.
Угу.
Якось так це має виглядати в ідеальному коктейльному барі. Ну, або просто в барі. Вони ж теж різні бувають, не тільки коктейльні.
Так.
Бувають паті-бари.
Скажи, а от про профдеформацію.
У мене знайомі думають, якщо ти працюєш в цій сфері, то коли ти відпочиваєш, ти мусиш пити виключно складні коктейлі, якісь дуже складні композиції. Що ти п'єш?
Починаєш ранок з пеніциліна, потім переходиш на old fashion, і так до вечора тягнеться.
Так.
Ні, направду, я взагалі зараз, можливо, буде шок контент, але коктейлі майже не п'ю. Отак, я вам скажу. Я надаю перевагу, якщо це літо, пиво, якщо це там осінь, зима, то якийсь сидр і так далі.
Угу.
Тобто для мене коктейль, можливо, через те, що я вже їх багато випив, і мені вже не так цікаво, а можливо, просто ти як не шукаєш постійно кожен день якихось таких напоїв.
Просто не то, щоб перепив, але вже нема того вау-ефекту.
Нема такого вау-ефекту. От коли нові техніки пробувати, це цікаво, а коктейлі пити класичні, ну, якось... Ні, деколи хочеться, от прям ти такий йдеш, думаєш, от би зараз би там дайкері ляпнути якийсь класний. Класний.
Але це не daily routine, абсолютно ні.
Ні, ні, ні.
А я не дарма задав це питання. Я хочу розказати про внутряк, що у всіх барменів є таке злачне місце, куди вони ходять. Такий guilty pleasure.
Угу.
Ти знаєш, до чого я веду.
Угу.
І у нас з тобою теж є такі місця, куди ми ходимо <laughs> полташнути.
Не по коктейлі.
Не по коктейлі далеко, там не знають, що таке коктейлі. Полташнути старим таліном, закусити пампухом сирним і взяти американо лаваца.
Та. Та. Ну от, власне, оце от ближче до того daily routine, коли ти хочеш розслабитись трошки від тих пеніцилінів складних.
Так. Але ми шифруємося дуже.
Ну, щоб ніхто не бачив. Та.
Тобто є час і на пеніцилін, ідеально збалансований з класних компонентів, але мусить бути час і на півашку з сирним пампухом.
Та. Або на там, той самий шотик Фернет Бранко після піци,
Так. Ну, Фернет Бранка ти загнув трошечки. Шотік, хай буде щось простіше.
наприклад.
Ну, я не хочу називати бренд.
Старий ринок.
<laughs> Старий ринок теж деколи хочеться. Було таке, був період старого ринка.
Було.
Так, всі через нього пройшли. <laughs>
<laughs> Всі, хто приїхав до Львова, це таке як хрещення.
Так.
Ти не пив старий ринок? У-у-у.
Так. Але треба.
А, до речі, знаєш, з ним навіть коктейлі готують.
Старим ринком?
Yes.
Так.
Але ну, це виключно для таких коктейльних ентузіастів.
Угу.
Порада, якщо вам буде цікаво, то щось спробуйте.
Це вам виклик такий, домашнє завдання. Поготуйте щось старим ринком
Бо з бамбієм всі можуть готувати.
з бомбою.
Так.
То з бомбою так і виходить. Це всі знають. До речі, ця дівчинка була з Мавританії.
Мавританія то взагалі де?
Це острів біля Африки.
А, Мавританія.
Так. Насправді, я думав, що в цій темі я буду говорити про, що треба мати в домашньому барі, щоб якось допомогти.
А,
Але в нас якось мільйон історій, і кожна історія має розголудження, і кожна історія заслуговує взагалі на окремий випуск. Я навіть не планував, що ми поговоримо про старий ринок чи про Мавританію, да, у нас якось це випадково все виходить.
він випадково якось.
І ще мене веселить, що ми досі не назвали свої імена.
Нехай буде третій випуск, і там ми вже назвемося.
То ми, що ми?
Ти знаєш, оцей випуск народив ще як мінімум три теми, про які хотілося б поговорити.
Угу.
Я би хотів поговорити окремо про запару, взагалі як явище.
Це важливо. Це важливо, щоб люди розуміли.
Розуміли, що відчуває оцей біль, барменський біль. Це дуже унікальна робота, бо ти працюєш тоді, коли всі відпочивають, і відпочиваєш тоді, коли всі працюють.
Угу.
Це така особливість. Окремо поговорити, напевно, про домашні бари.
Так.
Що ми готуємо або що ми не готуємо.
Як це можна з мінімальними витратами зібрати досить непоганий набір.
Так. Просто дати лайфхаки.
Та.
Бо якщо раніше була якась універсальна формула, то зараз такого немає. Тобто можна під кожного щось підібрати. І це будуть абсолютно різні асортименти. І, напевно, зробимо окремий випуск з одного з наших злачних місць, куди ми ходимо на шотики, на півашки і що ми рекомендуємо брати.
Та. Та.
Дякуємо за цей випуск America House. Дякую тобі.
Дуже дякую.
Тримайтеся.